На навчання мовою меншини в державних та комунальних закладах України. Де там сказано, що це всі школи, всі садки, що це все, що тільки є. Да, вони мають право на навчання. Хто сказав, що це всі 10 класів, чи 11, чи 12? Чому це не перший клас? Це все, да, вони мають право. Давайте залишимо їм це право, якщо це по Конституції, в якійсь із шкіл, у вигляді гуртка, а не в вигляді всіх уроків, які там в цій школі відбуваються. Ми порушуємо Конституцію таким чином? Ні, не порушуємо. То чому наші політики, яким я так кажу, що в 53 статті не сказано? Точно. То хіба це я повинна була до цього додуматися? Ну нічого мені це не зрозуміло. Тому, а завершуючи, я пообіцяла, що я розкажу дуже коротко, як в Чехію їздила. Добре. Приходжу в школу, питаю, як ваші меншини, що у вас приватна школа, вони вам платять гроші, директору. Дорога пані директор, якщо меншини вас попросять вивчати мову, вони ж платять гроші. Просимо нашу мову вести як факультатив навіть в школі. А вона каже, та це неможливо. Я кажу, як неможливо? А як же Європейська хартія? Ні, ну я знаю про такий документ, але це неможливо. Ми йдемо до мера, розпитуємо його про його національні меншини. Він задумався. Каже, в нас немає в місті національних меншин. Та як же немає? Я точно знаю, мені меншини ці організували з ними зустріч. Але вони настільки там сидять, рот на замку, вони навіть пікнуть, бояться щось таке сказати. Більше того, вони себе не вважають меншиною, вони себе вважають громадянами Чехії. А якщо вони вже громадяни Чехії, то яке вони меншина? Одним словом, друзі, я вам хочу сказати, насправді проблема в нашій з вами голові. Не в їхній. Проблема в тому, що ми їм дозволяємо. Тому треба робити з себе якісь висновки. І, як сказав мені мій син, прочитав якусь книжечку Шона Кові «Сім правил ефективних підлітків». Зараз популярна серед підлітків книжечка. І він мені почитав її і каже: мама, ламай в голові свої парадигми. 13 років. Тому, друзі, пора ламати парадигми свої. Слава Україні!